Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вирішити всі фінансові проблеми, питання тим, хто дивиться відео, близьким людям, що відбувається? Тут іде напад. Ось він вийшов, агресивний чоловік, ворог. Блоки дуже сильні. Підступно дуже діє. Використовують свято, церковні, всі християнські свята, може і мусульманські. Ну, дивіться, тут ви навіть так відбили потужний напад. Зараз, як наче приходите до тями. Дорога на гроші відкрита. Дивіться, будуть гроші. Фінансова незалежність, фортуна, вдача. Угу. Все буде гаразд. Ага, ще є одна людина, планує на майбутнє. Це жінка похилого віку. Переклад робити своєї, може, негативної карми, може, своїх боргів. Ну, це вона тільки, це в неї тільки в планах. Тут дуже гарно ви дали відсіч те, що було зроблено. Зараз скажіть, допоможіть, що ще заважає вирішити повністю всі фінансові питання, проблеми тим, хто дивиться відео, близьким людям.
От, іще є. Чоловік і жінка, вони на відстані. Інколи можуть до вас приїжджати. Можуть приїжджати в гості. Угу. Тут майстер. Диявол вийшов. Заперечую весь негатив, убираю. <clears throat> Це можуть бути, як наче чиїсь діти, як, може, ваші племянники. Ну, вони такі вже дорослі. Заперечую весь негатив, убираю. Знімається повністю весь негатив, убираюся переклади, скиди, обміни, подміни. Чужу карму негативну знімаю, повертаю назад тому, хто зробив. Все погане, все лихе повертається назад тим, хто робив. По Верховному суду буде так і так є. Всі дороги на гроші відкриваються. Повертаю сили, енергії, молодість. От іще розкрився. Так, дивіться, тут, я так розумію, замовлено було на повтори, поставили, щоб майстер повторював. Ну, така, знаєте, як раз на місяць повтор в той самий час. Порча саме на гроші. Заперечую весь негатив, убираю. Все буде гаразд. Ну, отут може бути, що на вашого чоловіка чи на вашу дружину робили порчу, щоб в них не було грошей. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на щасливу долю. Повертаються гроші.
Перекладаю, <clears throat> перекриваю, перекриваю, перекриваю все погане, все лихе, що бажали вороги. Назад вертаю. Така тут карта вийшла, коли люди, наче, знаєте як, от в голові, що в них в голові. Нащо вам так багато грошей? Що наче як осуд такий, і хочуть, ну, і ставлять крадник, щоб у вас же ж так багато грошей. Розумієте, що в голові? Отакі вони. Ще, ось що, ну, тут цікаві думки, дивіться, вони думають так. Вони себе як за ваш рахунок самостверджуються, знаєте, як я можу це робити, і я це зроблю, і це правильно, я маю на це право. Ну, дуже підступні, ставлять приворот. Ви б з такими людьми навіть не розмовляли. Настільки вони гидкі. І це чекає результат після зроблених порч. Всі привороти знімаю повністю. Ну, найбільше, от скільки я дивлюся чисточки, вечірню чисточку, найбільше на фінанси напади йдуть. Люди, ну, бачите, тут розкривають такі мотиви, чого ж так відбувається. Самоствердження. Люди взнають силу, взнають майстрів, звертаються і самостверджуються. Тут чисто, щоб мати над ким, ну, стати вище над ким-то. І думають, що мають на це право, впевнені такі. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всіх, хто зла бажає, хто втручається в долю, хто робить крадники, стяги, мороки, оморочки, приворот. Одведіть, відсікаю на віки вічні, всі прив'язки залежності обираю. По інших шляхах ідуть, тікають, більше впливати на вас не зможуть, буде так і так. Більше самостверджуватись не зможуть, повністю відсікається із енергетичного, фізичного простору ворог, де по інших шляхах буде так і так.
Прошу вищі сили, відновіть всю енергію, фінанси, поверніть щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям буде так і так і. От, а у вас все одно будуть гроші, шляхи на гроші відкриті. Так, і є ще питання від глядачів, це на загальний розгляд за донат на любу суму. Може допомогти всім, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. Якщо схожа проблема. Тут питають. Так, скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи буде той, хто запитує, разом із загаданою людиною? Чи буде разом із загаданою людиною? Той, хто запитує, чи будуть разом із загаданою людиною? Дайте відповідь, скажіть. Ну, будете разом. Дуже хороші карти виходять. І тут багато таємниці, загадана людина за вами спостерігає таємно, збирається силами. Ну, я так розумію, фінанси. Це така людина з дитинства дуже відповідальна. Це збирається, як вам зробити для вас сюрприз, як то несподівано, але дуже ставиться відповідально до ваших відносин. От, я не знаю, чи буде тут прям свадьба між вами і оформлення якби відносин, але дуже старається, хоче, щоб вам, ну, полегшити життя, щоб вам <clears throat> за вас взяти відповідальність, так, щоб вам стало підтримкою бути, всі ваші питання допомогти вам, допомагати. Тут і по роботі, і якісь вам стати, як говорять, Підтримкою такою потужною, щоб ви ні за що не переживали. Угу. Отака людина хороша. І вийшли карти, що так, будете разом. До вас тут буде виходити ця людина спочатку через інтернет, через соціальні тенета, оці мережа, яка, не знаю, Фейсбук, може, ну, десь буде виходити на зв'язок. Спочатку це повільно, якби будуть вам писати. Приємні, романтичні відносини. І далі так, ви будете разом. Тут дуже сильний потяг до вас, і людина готується, щоб з вами бути, взяти ваші проблеми на свої плечі, допомогти вам. Так, давайте подивимося, що буде далі із загаданою людиною, той, хто питає, чи будуть сім'я, шлюб, відносини, що буде відбуватися далі. Не бачу я шлюба, бачу так. Багато подій вам дуже сильно заважають, ставлять дуже так палки в колеса. Тут, щоб одружитися, треба зняти, верніше, ну, може і так, щоб вам вийти заміж за загадану людину, треба багато знімати впливу магічного. Дуже сильно хтось вам втручається в ваше життя, вашу долю жіночу. І паралельно ще хтось втручається у долю оцієї загаданої людини.
Тому що теж вплив тут іде і порчі на здоров'я в чоловіка такі напади, сильні напади. І дивіться, і я так розумію, можливо, ця людина може бути, коли люди військові. Угу, може, так. І ще, тут же ж страшні травми. І щоб одружитися, його ж постійно, не знаю, він тут на кораблі, але мені йде, що це якісь довгі завдання вирішують, робота така. І можливі поранення, напевно, так. Ну, дивіться, шлюб я прям не бачу, зараз почищу все це, уберу, весь негатив. Ви друзі, ви дуже близькі по рівню якби, ваших душ, розвитку душ. От, загадана людина буде мати дуже високі якісь посади. Поступово, поступово. Ну, я не бачу шлюб. Ну, от близькі друзі, ви і цього чоловіка, ви якби його мрія. До вас і він вертається, до вас летить його душа. От. Ну, тут страшні речі. Він же ж вирішує якісь агресія, бачите, така потужна. Ну і вам вставляють палки в колеса. Це я хочу все позабирати. Дивіться, це відносини на десятиліття, на довгі роки, я так розумію, до дуже глибокого віку. От. Зараз я оберу всі порчені програми. І ще, людина настільки відповідальна, загадана людина, що він боїться, він знає, яке жахливе життя, як з ним жити, що в нього за життя. Тут же ж постійна ну, війна, боротьба. От, і він переживає, щоб ну, не давати вам, щоб пропозицію не робити, щоб вас в це не в'язувати, в цю тяжку долю. Таку. Ну, це не тяжка доля, це випробовування. Кожна душа вибирає своє випробовування. Така, да, це.
Заперечую повністю порчені програми, знімаю з того, хто запитує, убираються весь негатив. Прошу вищі сили допомоги. Убираю порчі на смерть, порчі на самотність, знімаю всі. Крадники щасливої долі убираю, стяги вбираю, всі залежності вбираю, порчі на алкоголізм знімаю, на обжорство знімаю порчу. Також прошу вищі сили, допоможіть, зніміть привороти загаданої людини. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. FPV, дрони, дрони, камікадзе, дрони на оптовому волокні. Скидаю, одвожу, одвертаю від загаданої людини. Відкриваються шляхи дороги на перемогу, на здоров'я, на щасливу долю чоловічу. Прошу захисту міцного. Все вороже ворогу повертається. Да буде захист міцний, буде так і так і є. Більше впливати негативно ворог не зможе. Отсікаю повністю. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відкрийте всі шляхи і дороги на зустріч із загаданою людиною, загаданій людині відкривається шлях, знято повністю всі порчені програми. Дорога легка, двері відкриті, буде так і так. От. Так що зустріч буде. Там вийшли і відносини, статеві відносини, прям і дружба, і як то у вас все разом. І ви дуже близькі, як по духу близькі. Друзі дуже. От. Добре. Все буде гаразд. От. <clears throat> Так що так, можна періодично дивитись, вас треба знімати негатив. Все налагодиться.
От, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу. Нагадую про наших військових. Не забувайте 1-2 гривні, хто скільки зможе. Маленького донату не існує. Якщо бачите, що йде збір на дрони, на автівки для військових, не минайте. Це дуже гарна допомога. Маленького донату не існує. Це саме гарне. Зробити донат, підтримати військових, і день вже настрій піднявся на цілий день. От. <clears throat> Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувались. Гроші йдуть без перешкод, легкими, радісними шляхами, постійно, стабільно, прибутки, робота. Буде так і так є. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!